Всім привіт на каналі Супер Ладно. Сьогодні я покажу новиночку. От така новиночка — це патчі, патчі для губ маски. От така вона дуже класна. Значить. А ви помітили, що тут. А ви не ба... ви не бачите прикола. Тут ви побачили тут космо, але не побачили цього прикола, що тут є пакетик з Астро. Ну та, він чомусь мені вже подобається. Розумію, чому, певно, вже це третій мій улюблений мейн. Не мейн. Я не можу промовити. Зараз покажу я вам цю колекцію. Такий пакетик, я вам вже його показувала. Як вам? Ось такий милий пакетик. Якийсь інь і янь. І тут патчі такі. Тут зона там, де самі патчі в формі курочки жареної. Далі, це двойний вже пакетик. Тут такий двойний пакетик, там, де губи гулі Скрабс. І вона його царапнула. У нього чуть-чуть кічки. Тічки є. А Скрабс ладно. Це двойний пакетик, він розділяється. Далі, от такий пакетик патчі для губ з космосу. До речі, чи скажу підсказку, там всередині похожі пакетики під похожі, по, пакетики похожі під саму попадашку. Тут така пакетик з тортиком. І такий пакет. І це обоє маска, це з тортиком маска, а це з полуницею і кавуном. Ще один двойний пакетик. Ось такий пакетик з фруктами. З маскою фруктів. І от такі губи. І, до речі, тут є такий значок, зараз покажу, що нам попалось. Попастися простий, рідкісний, суперрідкісний і легендарний. Нам попадається легендарний. І, до речі, тут одинадцять пакетиків або дванадцять. Але їх тут дуже багато нам цієї колекції надовго.
Значить, ми будемо її довго розпаковувати, вона переживе всі колекції. Колекцію одягни Шеллі. Колекцію ці, там, де герої Денді п'ють молочко з ложечки. І переживе одну із новиночок. Там має дві новиночки. Чи мені подобається стати? Ось цей пакетик, він поки що найкращий, який в мене получився на, наперед. До речі, зараз скажу, що Астро робить. Він тримає любовне зілля і хоче в когось кинути. Певно, в Шеллі або Ві, Шеллі і Ві, або, або Скрабс і Губа, або, або го... Я забула, як це називається. Коротше, ще одну собачку з новорічного евента. Пебл і Пеблом. Хочу кинути в себе і Дендікуса. Та я його так називаю, мені більше подобається так. Ну, або хочеш бульнути в парочку Спраут і Космо. Я його навіть, я навіть пам'ятаю назву. Ну і зараз я вам покажу міні такий журналик. Такий журналик, там я буду ставити такі штучки, які будуть йти в комплекті. І, до речі, у цій колекції там є один герой з Хілсон. Головна героїна, тобто. Але це, це мій шедевр, тут супер міні-колекції будуть зберігатися. Така, така упаковочка міні. Давай її розпакуємо. Ай-яй-яй. Тут пакетики не цікаві, на жаль. Оце я збережу, оце я збережу. Та й оце відкриємо. І тут написано: колекція для жур... журналу. Значить, цю колекцію ми будемо ставити в журнал. Давай її ще таки, все-таки. Що я казала? Ще таки. <laughs> Нічого так буває. Так, вирізаємо. Мені прям цікаво, що там. Я не пам'ятаю, що там за пакет. Я робила це теж бабусі. Та-та, в мене аж три колекції. Та, і, до речі, з масочкою я теж робила бабусі. У мене щось багато колекцій, які я робила в бабусі. Капець.
Відкладаємо. Зараз покажу. Тут отакі супер малесенькі пакетики. Ось чому це колекція в журнал. Тому що якщо будуть отакі великі, такі великі, наприклад, попадашки, як от Шеллі, прийдеться дуже багато сторінок робити. Так. Ну, такі прикольні, я ще думаю, куди ми будемо. От і наші нові колекції. Ну, от така прикольна міні-колекція. Ця колекція, до речі, чи нам попалась та колекція, яка називається «Пам'ять». До речі, якщо тут буде тут зелений, то це нам попалася колекція «Пам'ять про старі колекції». До речі, тут була відсилочка. Відсилочка. І, до речі, тут є про любиму нашу колекцію Pebble, яку я вам показувала, розказувала про відсилку до цієї колекції. То там вона є. Я її дуже любила. Там ще є колекція «Школа драконів». Я їх дуже я цю колекцію. А це така штучка, упаковочка, це подаруночок. Такий. До речі, тут наклеїчка Космо. Я її краще сюди переклею. Бо, на моїй думці, краще, замість цього сердечка краще приклеїти такого милого Космо. Кладу сюди. Останнє, що мені треба вам показати, це отаку розмальовку. Вона від Beauty Bomb. Тут написано, як користуватися нею і що робити з пробелом. Перша сторінка — це тут міні-текст. Вона повністю така фіолетова. І ви спитаєте, а чому тут такий пробіл? Бо тому що після того, як ми розмалюємо, наприклад, оцю кицю і оцю кицю, то нам треба склеїти ці дві сторінки. Тепер розумієте? Тут така така киця, батон. Тому що цього не видно, на жаль. Тут така киця, вона каже хай. Такий пес. Ви подумаєте, що це песик, але це котик. Це що, це котик, але це песик. Тут навіть написано як коргі. Тут, тут у нас написано Новий рік. дві тисячі двадцять шість, рисочка дві тисячі двадцять сім. Прикольно. А ви спитаєте, а чому тут дві картинки розмальовані? Бо тому що це так має бути. Це показує приклад, як приблизно треба розмальовувати. Тут мені вже було лінь робити тінь таку. Тут треба самим намалювати тінь. Та-та, треба самим намалювати таку тінь. Тут таке любовне зілля. І, до речі, це з пакетка я змалювала. Та з пакетка змалювала. Угу. Ну і тут дві такі картинки.
А, тортик буде. Там написано "тортик буде", то я не зрозуміла просто. Як вам розмальовочка? Може, будемо і розмальовувати колись? Я вам зробила обзор, це зайняло багато часу. Але час прощаватись. Всім па-па, до зустрічі. Тінь-ті-тун-тун. Прощаватись час. Уроки роби прямо щас. Будеш радіти прямо щас. Раді, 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 і, і, і.